Ми виконуємо рішення Ради Майдана. Мабуть, звільняємо тут. На мою думку, ще є всі ризики того, що дане от зараз приміщення і дані переговорні рішення, вони ще будуть зірвані з боку влади.
Der Schweizer Vorsitz der O S Z E wurde von beiden Seiten gefragt, diese Übergabe zu erleichtern.
Швей... Швейцарія зараз головує в Організації з безпеки та, без... та співробітництва в Європі, і вона отримала від е, обох сторін е, запрошення е, допомогти в передачі е, будівлі.
Die beiden Seiten haben sich ausgewiesen und es war einerseits die Seite der Kiewer Stadtverwaltung und,
З одного боку, з одного боку, це було керівництво Київської державної адміністрації,
und auf der anderen Seite äh, war es die Gruppe der Demonstranten.
з іншого боку, це були уповноважені представники демонстрантів.
Das Gebäude wird in zwei Phasen übergeben.
Значить, передача відбудеться двом, двома етапами.
Es wird von den Demonstrierenden zunächst an eine Gruppe internationaler Beobachter übergeben.
Спочатку протестувальники передадуть будівлю групі міжнародних спостерігачів.
Und in einer zweiten Phase wird es von den, wird es von den internationalen Beobachtern an die äh, Kiewer Stadtverwaltung übergeben.
На другому етапі будівля буде передана від міжнародних спостерігачів адміністрації, міській адміністрації.
Я думаю, що можемо приступити до цієї церемонії підписання цього протоколу про передачу будівлі. Будь ласка. Подякуємо вам. Да, потисніть руку. Ми отак зробимо, пос-, по-, якщо посли ми.
Не дай Бог, риги порушать будь-який пункт меморандуму, будь-який пункт договору. Тоді ми вже зайдемо сюди, але так серйозно зайдемо, назавжди, і, і у всі інші приміщення. Це нам не завадить. Ми лише прагнемо мирної революції. Ми не хочемо насилля. Але якщо нас до цього змусять, ми готові дати гідну відсіч окупантам. Тому, товариство, революція триває.
Геть! Банду геть!
Доброго дня!
Вам не, не було в умовах договору.
Спокійно спите!
А це ж в умовах... А це ж не було в умовах договору. Це в умовах договору.
Да. Ми зараз йдемо, зараз йдемо на підписання. Да.
Як ви сприйняли це?
Як відповідальність, як відповідальність серйозно?
Ты не можешь отвечать ни за что.
Ходу, тільки фотографуйте, будь ласка. Свідком є український народ весь.
Это ваше.
Це моє. Дякую пану послу. Депутати Київради вийдуть на е, день вихідний, побілять, помиють, допоможуть. Я, тут нема ніяких проблем.